Пане Василю, ви почали добру традицію з тюрми і на п'ятий канал, так? От 5 діб за ґратами. Скажіть, будь ласка, скільки вам, як лідеру партії, треба разів ще кинути вас за ґрати, щоб ви нарешті перестали заважати президенту?
Я вважаю, що це, якщо розглядати як виховну функцію, то вона не працює однозначно, вона лише загартовує.
Так.
Тому я б не радив би владі використовувати подібні інструменти для того, щоб залякувати або переконувати людей у своїй правоті.
Тобто це не страшно абсолютно?
Ні, це не страшно. Більш того, я хочу сказати, що всі протести, які відбувалися нами зараз, проводилися під Межигір'ям, вони були результатом і відповіддю фактично на арешти. Кожен новий арешт ми хотіли фактично передати Януковичу абсолютно чітке повідомлення, що чим більше арештів, тим більше вільних людей у нього під стінами.
Маленьке питання почув?
Прошу?
Ну, почую кожного. Почув вас?
<laughs> Почув і викликав Беркут. <laughs>
О, от тут питання, <laughs> ну я не знаю, в карти зіграв.
А от що ви будете робити, пане Гацько, якщо там з'явиться справді павільйон, вас
Звідки в карти зіграти? Звідки той страх?
І вас запустять,
будуть запрошувати і будуть пускати, пригощати кавою, чаєм.
Та було ж, там журналістів вже ж возили, там і нічого не сталося страшного.
Ви перестанете просто туди ходити, виходить.
Ви знаєте, первинна ідея насправді протесту, вона абсолютно не була ніяк пов'язана з тим, щоб піти і потренуватися, і бути заарештованим тим паче.
До речі, нагадайте, хто забув.
Первинна ідея протесту була пов'язана з тим, що ми, які тривалий час вже працюємо над тематикою доріг в Україні або їхньої відсутності, підготували 3 сторінки пропозицій чітко по змінам до законодавства, які треба внести для того, щоб фактично ситуацію покращити.
щоб в Україні з'явились дороги.
Питання, чому ми пішли під Межигір'я, воно теж має свою відповідь. Тому що насправді голову Укравтодору звільняє і призначає президент. Більш того, якщо говорити зараз, подивитися на попереднього голову Укравтодору, який зараз сьогодні, Володимир Демишкан, який перебуває в парламенті, то він сумарно десь порядка 8 років керував автошляхами за протекцію Віктора Федоровича Януковича. Тому ми знали адресно, куди нам потрібно йти.
А тепер давайте подивимося, знаєте, мета – це гарно. Давайте на наслідки. Ви критикуєте опозицію, що в парламенті вона робить дурниці і їхні наслідки ще гірші, дискредитують. Ваші наслідки. Ви сходили в результаті скандальний антидемократичний законопроект, будуть знову просувати, і невідомо, яким сценарієм може в актовому залі проголосити.
Про заборону мирних зібрань.
Це такий закон про мирні зібрання, що їх просто не буде.
Роман.
Що ви досягли? Скажіть, пане Василь перший хай скаже, що ви досягли доброго?
Законопроект 2450 народився набагато раніше, ніж в країні з'явився Янукович як політик.
Але він пролетів тоді в парламенті, а тепер може пройти.
Законопроект 2450 був розроблений урядом Юлії Тимошенко. І це була калька російського закону про мирне собрання. І в 2010 році...
Суть не в тому, хто кого розробив. Ви зараз його проведете.
Ні, суть.
Ви.
Послухайте, не треба абсолютно пов'язувати зараз закон про мирні збори і протести. Давайте взагалі не протестувати тоді в такому разі, якщо хтось може скористуватися для ухвалення якогось закону. Ні, я з цим абсолютно категорично не погоджуюся. І що стосується безпосередньо протесту під Межигір'ям. Я переконаний, що в принципі після заборони суду, яка відбулася перша по цьому дорожньому протесту, Якщо б вони не розпочали арешти, то, відповідно, все відбувалося б в цивілізований спосіб. Абсолютно в цивілізований. Ми 10 квітня приїхали туди разом з журналістами з TVI на 15 хвилин. У мене були заплановані події різні на цілий день. Я не збирався тут точно бути арештованим і перебувати там довго. Ми приїхали подивитися, чи вказаний аргумент у рішенні суду в мотиваційній частині про те, що начебто там паводок, повінь, чи він є, чи немає. Тому що я пам'ятаю, коли попередньо намагалися там провести акцію журналісти, то суд вказав, що вони не можуть цього робити через загрозу теракту. І тому, відповідно, для нас було важливо зрозуміти, чи суд маніпулює в цілому, чи ні.
Спочатку теракти, потім повені. Коментар пана Копатька.
Да, вы знаете,
Зачепили, ми бачимо просто.
Та, добре, але...
Принаймні демократичний альянс в конкретній ситуації зачепили.
А як тоді, на вашу думку, взагалі комунікувати? От ви позапарламентська сила, так?
З ким? З ким?
Ну от з владою. От як? Виборів нема, так? Ви...
Ви знову до Межигір'я підете чи ні?
Так.
Як мінімум, один раз я точно туди піду, тому що в мене є мрія подивитися, як на місці Межигір'я зводять музей корупції. Але, можливо, і...
Це може бути і через 20 років.
Та, але ймовірно, що піду і раніше. Про це дізнаємося завчасно.
Я боюся, що я, вибач,
Як комунікувати?
Так.
можна вставити репліку?
Прошу.
Просто я боюся, що коли будуть будувати музей корупції, вкрадуть 50% коштів на цей музей.
Так. Часто так.
Нам не загрожує.
Пане Василю, ваші висновки.
Ми маємо сьогодні ствердити Україну як країну вільних громадян. Сьогодні в нашій країні є як мінімум одна людина, яка вважає, що вона важливіша за інших і яка становить загрози правам і свободам українців. Ми в цій ситуації, і парламентська опозиція, і позапарламентська, яка є набагато чисельнішою, маємо сьогодні докласти зусиль для того, щоб цю людину зупинити. Зупинити її можна виключно через вулицю, і крайній термін 2015 рік. Я вважаю, що нам обов'язково треба сконцентруватися і скористатися нашими можливостями.